Народилась я на Україні, народилась, виросла й живу. Краю кращого ніде не знайду, я за нього душу віддаю. Краю кращого ніде не знайду, я за нього душу віддаю.
Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, щоб забули ми слово війна. Україно, ти в мене одна. Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, піднімайся скоріше з колін, принеси перемогу і мир.
Я тебе ніколи не покину, ти у світі лиш одна така. Бережу у серці я надію, що розквітнеш, рідна ти моя. Бережу у серці я надію, що розквітнеш, рідна ти моя.
Також і вже бачив, тут приїхала Ольга Миколаївна. <clears throat> Ну і, мабуть, ще час є. Я думаю, що під'їдуть і будемо дивитися, як наші дівчата покажуть <laughs> найкращий їхній талант, який вони роками, роками, як кажуть, вже 50 років це не маленька дата, так що будемо дивитися, слухати. Ну, сьогодні виповняється 50 років <clears throat> Розсошівському будинку культури, всьому їхньому колективу. Ну і, мабуть, сьогодні будуть представники із Великописарівської <clears throat> селищної ради, із будинку культури, а також, мабуть, буде присутня голова громади Людмила Олександрівна Бірюкова. Ну і інші почесні гості. Я думаю, що
Розвівається прапор громади, моє серце від гордості вре. Вірим свято, що наша молитва мир народам землі принесе.
Тут Україна, цвіте терен і Ворскла тече, прагне щастя тут кожна родина, матір Божа й людей береже. Ми з вірою в серці на краще життя збудуєм громаду єдину. Ми просимо Господа і небеса нам дати здоров'я та миру. Великописарівщина, живи, працюй і розквітай, Великописарівщина, свій край козацький прославляй.
Хочу подякувати Збройним силам України за можливість сьогодні працювати, творити, за те, що вони захищають нас, наші кордони. Ну і, звісно ж, хочу від усього серця подякувати всім засновникам веселих молодичок, всім учасникам сьогоднішнім і вчорашнім. Одним словом, усім-усім, хто причетний до того, як ми славимо нашу маленьку батьківщину українською піснею. Шановні, дорогі наші, талановиті, бажаю, ну, перш за все, якнайшвидшої нашої перемоги, міцного-міцного миру. Нехай не міліє ваша душа, нехай не міліє джерело вашого натхнення. Ну і, звісно ж, на день народження, а на такий серйозний день народження без подарунку не можна приходити. Отут маленький-маленький такий технічний засіб, який допоможе нашим молодичкам бути не лише веселими, а й сучасними.
Знов мені даруєш квіти, такі чудові і прості, вони твоїм теплом зігріті, і звуть ромашки польові. Ти подаруй мені ромашки, мені троянди не даруй. Ти подаруй, якщо не важко, і пелюстками зачаруй.
Шановні винуватці свята, дозвольте привітати вас із вашим золотим ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, щастя, добробуту, достатку. Хай завжди в ваших сім'ях буде Добро. Хай завжди вас сміються діти та онуки. Мирного неба вам, щоб ви ще довго-довго нас радували своїми такими гарними піснями.
У нас невеличкий подаруночок якраз доїхав щойно. Це те, що ви про що мріяли, щоб ваші концерти стали більш яскравими, красивими і гарними. Це ваше взуття нове. Так що після концерту можна буде всім приміряти.
Чого після концерту? Сейчас надо міряти. Іван Григорович, а вдруг не підійде розмір сейчас?
Все підійде, все поміряно, підготовлено. Ми ж готувалися.
Ти должен як Золушка мимо діть сейчас. Ти що, не позорься.
Так що гарного всім настрою, скорішої перемоги і зі святом.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих хвилях сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри, ми брати, ми з тобою і є вся країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми,
Більше, ніж 30 років я знайома. Я знала увесь список цього колективу. Я рада, що в нас на території нашого села є такий прекрасний народний уже колектив. Я бажаю всім їм творчого натхнення, успіхів, сімейного їм благополуччя. Вони наші трудівники, це люди, які поціловані Богом, одним словом, можна так сказати.
Я співаю із 64-го року. Ну, коротше, я ще із яслів, із садіка співала. Зараз не співаю. Ой, моя улюблена пісня — це нова Наталії Євфаліон. Я повертаю, ну, «Жасминовий рай». Можу проспівати куплетик. Не сильно, ну так. Бо я більше мовчу голосом. Я повертаюся до рідної до хати, старий горіх скрипить під батьківським вікном. Як жаль, що вже нема кому мене зустрічати, та зігріває рідний дім своїм теплом. А під кущем жасмину лавочка низенька, на ній сижу я, на баяні виграю, а той жасмин ще посадила моя ненька. І тут себе я почуваю, як в раю.
Сьогоднішнє свято для нас дуже важливе, тому що наш ансамбль починався дуже давно, його починали наші ще бабусі, мами. Ми дуже хвилювалися, дуже хвилювалися, тому що зараз такий час дуже важкий для нашої країни. І взагалі ми хвилювалися.
Велика подяка, що нам такі чоботи красиві придбано. Подарунок якийсь ми ще не знаємо, який, ще ми не заглядали. Ну, думаю, надалі ще будемо щось.
Ми дуже переживали, що до нас ніхто не приїде. У нас не дуже спокійно, але дуже багато гостей. Ми дуже раді їх привітати.
Свято, ну це ж ювілей, це ж день народження, його не переносять. Він, якщо є, то треба його було відзначити. Відзначили, я думаю, у нас вдалося. Непогано, дівчата задоволені, отримали подаруночки довгоочікувані. Так давно ми їх не дарували, не балували нічим з цією війною. Так що, я думаю, день народження не відміняється.